Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, а мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні 21 грудня. Ну, начебто зима, начебто і не дуже. Плюс 3. Сухо. Ну, вчора був дощ, але сьогодні майже сухо. І це, в принципі, привід для того, щоб можна було виїхати, проїхатись годинку-другу на мотоциклі. А ще один привід проїхати сьогодні на мотоциклі – це те, що у мене новий мікрофон, і я його хочу протестувати. Не знаю, чи помітили ви, чи не помітили вже різницю у якості звуку, чи стала вона краща, а може гірша, а може залишилась такою самою, не знаю. Тому що я поки що не чув себе, <laughs> але я дуже сподіваюся, що реально стало краще, тому що цей мікрофон розроблений, здається, спеціально для мотошоломів, для таких умов запису звуку. І ще мені дуже цікаво, як він буде записувати звук от на швидкості 100 км на годину і більше. Давайте я вам зараз для порівняння поставлю картинку, як записував мій старий мікрофон, щоб ви не переключались між відосами. А потім продовжимо. Дивіться, вкотре хочу повторити, що подорожі другорядними дорогами набагато мальовничіші, ніж основними магістралями. Ну що ж, друзі, гляньте знову, яка краса. Отже, ви тільки що подивилися, як записував мій старий мікрофон. І тепер можете порівняти прямо в одному відео, яке краще, яке гірше. Ми зараз виїдемо напряму, я хочу розігнатись більше, ніж 100 км на годину і щось поговорити, тому що той мікрофон, що в мене був, до 100 км на годину ще якось можна записувати, а коли після 100, там оцих шумів настільки багато, що дуже неприємно той звук слухати. Відповідно, мені дуже цікаво, як записує цей. Ну що, гоночна BMW, погнали? 120 км на годину, 140 км на годину, 100, 150. Що, можемо порівняти, наскільки шум вітру заважає чи не заважає, наскільки добре мене чутно чи не чутно. Ну, 160 км на годину, в принципі. Так, тут може бути нюанси, тому ми збавляємо швидкість.
БМВшники, такі БМВшники. Це він типу зі мною ганяється, щоб ви розуміли. Ну, хай ганяється. <laughs> Ну, коротше, от якось так на швидкості 140-150 записую цей мікрофон. Я зазвичай на такій швидкості нічого не розказую, тому що треба бути максимально зосередженим на дорозі. Але все одно цікаво, яка буде якість звуку. Друзі, а ще я сьогодні тестую нові акумулятори на камері GoPro. Це не оригінальні акумулятори, а компанії Telesin, і вони начебто по характеристиках такі самі, як акумулятори Enduro, якщо хтось знає, і типу вони не бояться холоду. Зараз плюс 3. У мене раніше була постійна проблема, що при такій температурі камера просто-напросто відключалась буквально хвилин за 10 запису, коли повністю заряджені були акумулятори. При тому, що на оригінальному акумі GoPro-шному і на китайських акумах GoPro-шних, але не оцих, ті, що зараз у мене. О, тому дуже цікаво, я взагалі, від'їжджаючи від гаража, увімкнув камеру, і вона поки що працює. Тому це вже прям великий лайк цим акумуляторам. Але я думаю, що вони мають працювати плюс-мінус на тому ж рівні, що і оригінальні GoPro Enduro. Забігаючи наперед, скажу, що я і камеру трішечки поміняв. У мене була GoPro 9, а зараз у мене GoPro 12. І в неї вже в комплекті оцей акумулятор Enduro. І в принципі в мене вже, <laughs> я маю велику надію, що не буде проблем з акумуляторами і не буде проблем з записом відео, тому що дев'ятка мене останнім часом дуже сильно підводила, глючила і так далі. Ця поки не підводить, бо вона нова і ну, подивимось, як вона буде працювати. Поки все добре, мені поки все подобається. Якість картинки, я думаю, що майже не змінилась. Ну, умовно кажучи, ви, напевно, що і не помітите, якщо вона змінилась там дуже чуть-чуть. Єдине, що у цієї камери ще з'явився суперширокий кут огляду. Ну і відповідно, ви це могли бачити, коли я їздив по Київській області. Той широкий кут огляду. Ще сьогодні я тестую нову сумку на бедро. Ну, ви її не бачите, але вона теж нова. З Аліекспреса. Файна китайська сумка. Майже така сама, як у мене була до цього, але просто нова. Що ще я сьогодні тестую? Та більше нічого, напевно, що я сьогодні не тестую. <laughs> До речі, якщо ви ще не помітили, у мене на каналі з'явився новий формат відосів. На сьогоднішній день вже є два таких відоси. Це мотоісторії або історії, що надихають. Якщо ви ще не дивились, перегляньте Два попередні відео перед цим. І можете написати або там, або під цим відео, як вам цей формат. Якщо вже дивились, можете під цим відео написати. А якщо ще не дивились, то під тим. <laughs> Я просто вирішив трошечки урізноманітнити контент і зробити такі от мотоісторії. Як на мене, це доволі прикольний формат. Напишіть ви, що думаєте. Якщо не подобається, так і пишіть. Не подобається такий формат, типу не займайся цією херньою. До речі, чому ще вирішив робити новий формат такий? Це від того, що недостатньо контенту на зиму. Реально не було часу наїздити в теплий період часу багато на мотоциклі і назнімати вам на зиму контенту. От. А зимою, відповідно, ми не катаємось, ну, як зараз. <laughs> Але все одно катаємось значно менше, ніж влітку. Тому, щоб ви не сиділи без відосів, я от вирішив зробити такий от форматик для урізноманітнення. Ну, і іноді буду виїжджати, катати, знімати для вас відоси, коли буде дозволяти погода те робити. Взагалі, я думаю, що сьогодні буде прохолодніше кататись. Я от зараз їду, плюс 3. Ну, в принципі, нормально. Я в термусі, в звичайній своїй мотокуртці, в котрій катаюсь в осінньо-весінній період, і в мотоштанях теж, в яких катаюсь осінній-весінній період. І, в принципі, мені, ну, я б не сказав, що якось прям холодно. Я відчуваю, що на вулиці прохолодно. У мене трішечки відчувається по пальцях рук, що вони так трошечки підмерзають. Але я б не сказав, що я прям, ну, дуже замерз, поки доїхав от на правий берег. Звісно, що якщо катосити, напевно, що цілий день, то можна змерзнути. Але тут або катосити цілий день, періодично заїжджати кудись на каву, щоб зігрітись, або просто більш правильно підбирати мотоекіп. Тому що, ну, реально можна взяти зимні перчі, зимні там якісь чоботи. Зимовий, коротше, є екіп, щоб ви розуміли. Можна нормально кататись, ну, якщо немає снігу, <laughs> от, то можна нормально кататись і взимку. І буде комфортно, не буде холодно. Щоправда, треба дуже уважно бути до дорожньої обстановки і взагалі до дороги, тому що слизько. Багато бруду, піска. Ще в мене немає якогось плану, куди сьогодні їхати, я просто їду по місту кудись. Але, блін, затори. Субота, а сьогодні затори такі щось. Не розумію, чого це вони, куди це вони всі зібрались в суботу. Тож я зараз трошечки поїжджу, потім десь вип'ю якоїсь Кави або чаю і буду їхати в гараж. Тому що коли стане темно, стане значно прохолодніше. Чи скучив я за мотоциклом? Ну, так, трошки скучив, останній раз місяць назад катався. Але не так, що мене прям дуже сильно ламало, я прям дуже сильно хотів на нього сісти. Ну, типу, так, хотілося, але не було якоїсь прям дикої ломки, знаєте. Нормально, в принципі. Це якби я його, наприклад, десь ще в жовтні поставив би в гараж і потім достав би тільки в квітні або в травні, то напевно, що да, я би просто дуже сильно скучав би за ним. А коли я там місяць назад на ньому катався, то в принципі не також воно і напряжно. Що, камера ще пише? Пише. Акумулятори бомба. Так, ну і звісно, що ви ж, якщо вам мікрофон сподобався і хтось хоче такий самий, ви спитаєте, що за мікрофон, де купував і т.д. і т.п. А мікрофон, назву не пам'ятаю. <laughs> Коротше, це мікрофон для типа екшн камер а-ля відеорегістраторів на шолом, здається, Drift називається фірма. І для них є мікрофони для цих камер, відповідно. І типу мікрофон прям зроблений для мотошолому і так далі, ну, по налаштунках. Тому він нормально має працювати у такій зв'язці в шоломі. Це перше. Де купував? Купував на AliExpress, ціна щось там 10-12 доларів. Посилання залишу в описі, якщо треба. І це я не сам такий розумний його знайшов і так далі і тому подібне. Хочу подякувати Кості з канала Останній мотоцикліст. Я у нього побачив, він теж купив такий мікрофон. Розповів про нього в відео, дав посилання. От. Тому від нього я і дізнався про наявність такого мікрофону. Бо взагалі в мотоблогінгу запис звуку — це окрема біль. Тому що підібрати мікрофон, котрий буде справлятися з тими умовами, в котрих він використовується, ну, така собі задачка, не з легких.
І доводиться багато мікрофонів пробувати, перепробувати, по-різному їх там встановлювати, обезшумлювати і так далі і тому подібне. Тому ну це, блін, чи той геморой, якщо чесно. От. А коли є вже готове рішення, типу мікрофон, котрий зроблений для мотошолому, а ти про це просто-напросто не знаєш, це фіаско. Для усіх тих, хто хоче записувати звук на мотоциклі, щось там трендіти в той шолом. Посилання в описі. Подякувати можете Костіку з каналу Останній мотоцикліст. Посилання на Костю теж залишу в описі. Він багато подорожує на мотоциклі, не те, що я. Так що, Костя, дякую тобі, друже, за таку пораду. А на цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній мототріп містом. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, то я вас дуже попрошу поставити лайк, підтримати мене і україномовний контент загалом. А ми з вами побачимось в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.